Доброго часу вам, друзі, колеги, брати та сестри, знайомі. Хочу вам з вами поділитися такою можливістю і тим, що я вживаю щоранку. Мій ранок починається з такого продукту минерол, з чистої шклянки води, яку я засипаю власне мінеролом. Виглядає це так. Що це саме? Що це таке? Це добавка дієтичний сорбент, містить понад 70 природних мінералів, порошок для питного розчину. Адсорбує бактерії, віруси, токсини. І саме дуже корисно при застудах, захворюваннях травної системи, алергіях, болю в суглобах та кістках для зменшення залежності від солодкого та тютюну, нормалізація рівня холестерину та цукру при токсикозі вагітних задля підвищення енергії в організмі та з метою профілактики захворювань. І, власне, хочу я сказати про те, що цей продукт дуже важливий на сьогоднішній день для хлопців, які обороняють нашу рідну неньку Україну. Чому? Тому що цей продукт, він дуже добре працює в таких умовах. Це сорбент, який виводить тяжкі метали, допомагає вивести токсини і при складних умовах очищає воду. Це дуже хороший продукт, який очищає воду в таких складних ситуаціях. А також він допомагає при травмах, при відкритих ранах. Він допомагає загоювати рани в такому вигляді, як є, насипати на рани, і він дуже добре працює з ранами, дезінфікує рани. Тому я особисто і моя сім'я вживає цей продукт. Для чого я цей ролик знімаю? Для того, щоб показати, що цей продукт корисний. І на сьогоднішній день компанія MINEROL проводить марафон акції. Акція, яку я зрозумів і вирішив провести цю акцію через YouTube канал і допомогти Збройним силам України. Яким чином? На сьогоднішній день дуже багато допомагає через соціальні мережі, донатять коштами. Сьогодні компанія MINEROL зробила марафон. Яким чином? Хто більше назбирає лайків в Ютубі, той виграє 10 тисяч гривень за перше місце. Тому я вірю в те, що наш відеоролик збере максимально лайків і підписання на канал, щоб ми могли 10 тисяч використати, 10 тисяч гривень використати в допомогу і в покупку продукту MINEROL на 10 тисяч гривень, в допомогу нашим хлопцям, які зможуть використовувати цей продукт і захищати своє здоров'я, допомогти своєму здоров'ю, підтримувати свій хороший стан, енергію і дати своєму організму максимально корисних речовин. Тому ми особисто вживаємо цей продукт і рекомендуємо кожному, хто переглядає цей ролик. І також прошу вас, кожного щирого українця, підтримати цей відеоролик лайком, підписуйтесь на цей канал і підтримайте лайком. В наступному відео я вірю в те, що це відео набере максимально переглядів і ми зможемо допомогти нашим хлопцям даним продуктом. Підтримайте донатами, лайком. Це не донат в коштах, а іменно донат в лайках, який допоможе нам допомогти. Тому п'ю за здоров'я кожного з вас і за здоров'я наших захисників. Будьте здорові! Слава Богу, слава Україні! Бережіть себе!